Слава Україні! Вас вітає розсадник декоративних рослин Проксіма. Сьогодні 19 березня, трапляються поодинокі морози від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу, тому всі південні рослини, такі як рододендрони, магнолії, широколисні гортензії, заховані у нас в полікарбонатову теплицю. Хочу зараз вам розказати про новинки сезону по рододендронам. Це Нова Зембла 350 гривень. Рододендрон Кунінгамс Вайт, це білий рододендрон, 350 гривень. Також Грандіфлорум, ось його колір. Цікавий такий. Далі йдуть Рожеум Елеганс. Це вже 5-літрові контейнери, це вони вже дорожчі. Потім іде Кунінгамс Вайт, це білий рододендрон. От вони всі вже з квіточками будуть в цьому році. Також Нова Зембла більше 5-літровий контейнер. Далі йде Грандіфлорум, рододендрон. Потім йде азалія Гейша Оранж, Скарлет Вондер, рододендрон. От вони, ідеальна якість яка. Далі продовжимо в іншому місці.